Саме тверде кусочок. Потім чуть менше тверде, але теж це шия. Пополам. Ложимо ось так. Солити не будемо, ви, ви не солите, ви собі там самі всі солите. Так. Потім відрізаємо кажочка. Можеш ближче провести за ножом. Так. Такий сальний кабанчик був. Раз. Два. Відрізаємо типу генеральський, але на ньому особо нема генеральського. Візьми сюди ближче, бачиш? Получається одне сало. Тут чуть-чуть м'яса, і то воно сире. На сальних кабанах воно не прожарюється, розове, бачиш все.
Угу.
Це вже не генеральське, це просто бочок. І один жирний. Жирний бочок. Це не генеральський. Возьми так само сюди. То там є знатоки, які кажуть, що на всіх кабанах є генеральське.
Угу.
Ні, то все неправильно. Вони не розбираються трохи. Не розбираються те, що вони говорять. Це не генеральський, це просто жирний бочок. А там другий бочок. Тут взагалі одне сало і чуть-чуть там м'ясо. Сальненький кабанчик. Раз. Ще раз бочок. І спинка. Правильно я